Вітаю всіх! Настав час попрощатися з цим важким роком. І зараз ми проведемо ритуал чистки вогнем і будемо відпускати все те, що у нас накопилося за цілий рік. Отже, це може зробити кожен вдома, здійснити дану чистку. Можете зараз, я думаю, зараз у всіх є вдома свічки, запалити свічку і здійснити це очищення. Отже, проводимо руками, чистимо руки і вмиваємо обличчя. Робимо це так тричі. Вмиваємо все обличчя і знову чистимо руки. Дивимось на вогонь. Нехай цей вогник очистить ваші тіла, ваші душі, серця і мозок від усього негативного, від усього поганого, що накопилося за цілий рік. Нехай зніме всі блоки, все те важке пережите, яке накопилося за цілий рік. Все відпускаємо. Нехай у цьому вогнику згорить все те болюче, яке накопилося за все життя. Нехай цей вогонь очистить всю нашу душу, серце, думки, все наше тіло. Нехай хвороби залишаться позаду. Нехай цей вогонь очистить і регенерує кожну клітиночку нашого тіла. Нехай цей вогонь зцілить нашу душу, серце і мозок. Нехай думки наші стануть світліші, нехай почуття наші будуть теплі, світлі, приємні. Нехай серце наше буде добрим. Відпускаємо всі думки про наших ворогів. Відпускаємо все болюче і все те зле, що з нами відбулося.
Регенеруємо, починаємо життя наново, з нового листка. Що б не сталося в житті, ми живі, нам треба жити далі. Цей вогонь нас очищає, цей вогонь дарує нам життя на новий рік, на нові починання, на світле, на добро, на справедливість, на нове щасливе життя. Нехай буде мир. Вмиваємося тричі. Нехай буде мир, щастя, добро, благополуччя у кожній родині. Бажаю всім щастя і радості в кожній домівці. Нехай буде мир.